Всім привіт! Велосипед чи мото, рюкзак завжди на плечах. В ньому ось така маленька кишеня. І тут така комплектація завжди. Це сіль, скотч. Не у всіх магазинах оплата телефоном, готівка з собою. І одного компонента немає. Зараз ми його обновимо. Відкриваємо жіночий домашній бардачок і дістаємо ватні диски. До них роздобуваємо свічку. Весь процес виглядає ось так. Беремо турбозапальничку. І наповняємо наші диски. Можна без турбозапальнички, але це буде просто дуже повільно. За п'ять хвилин поповняємо цінний запас нашої аптечки. Виглядає це ось так. Використовувати можна буде цілий або половинку. Працює і так, і так. Зараз покажу. Беремо нашу дольку, кидаємо в воду, добре її там намочимо. Хоча вона не візьме на себе ні каплі, тому що цей матеріал не промокає. Але чисто так, щоб показати, що він мокрий. Звичайна запальничка. І вуаля! Горить воно довго. Розпалить нам любий вогончик з любими дровами. Ну, якось так. Наш клімат – це дощі. Розпалювати вогник в лісі дуже весело. Це просто безцінний помічник. Користуюсь вже з дитинства і вам рекомендую. Пишіть, хто як розпалює вогонь в вологу погоду, крім класичного березової кори або хворосту ялинкового, якщо це є під боком, а якщо нема.